Що у вас тут, магазинсантехніки? Железяки якісь понавішали. Так і що тут треба робити?
Консультувати клієнтів, надавати гарний сервіс, ну і бажано не матюкатись.
Яся, ну,
Що?
В смысле, понятно. Так а людей ви як намахуєте?
Слухайте, ми не намахуємо людей, у нас нормальний магазин.
Так а ви як заробляєте? Странно, кажуть, не найобують нікого, блядь. Що це таке? Та похуй, візьму тут. Так, що у нас тут ще? Чи біноклями займаєтеся, чи що це таке? Или нормальна контора, якусь соль продають, непонятно. Кристали кудись. Страшно трогать. Так, що тут його ще взяти такого? Непонятно.
Ну що, з товаром ознайомились?
Ні, ну, в принципі, все понятно, що тут нічого робити не треба особо. Все нормально буде.
А це що у вас?
А, та це то.
Я вибачаюся, це що?
Ну, це ж я, ну, изучить дома хочу ж.
В смысле дома?
Ну так а тут мало часу, робити же надо, що я буду тут це изучать.
Я вибачаюся, але у нас так не можна изучати і додому це забирати.
Шарашкіна контора.
До побачення.